Друзі, давайте зв'яжемо таку простеньку косичку. Спочатку розглянемо схему. Рапорт візерунку складається з двадцяти петель. У мене кількість рядків вгору в рапорті двадцять. Ви можете обрати будь-яку кількість рядків. Чим менша кількість рядків між перехресними рядами, тим виразніше буде косичка. По суті, форму косички утворюють ряди, які виділені на схемі червоною лінією. Одна велика загальна косичка утворюється з двох менших косичок, які перехрещуються петлями назустріч одна одній. Менші косички – це дві групи петель: червона, жовта перша косичка, жовта, червона друга косичка. Петлі, які виділені червоним на схемі, завжди будуть зверху на жовтих петлях. Тож, давайте починати. Я буду показувати свою косичку вже на готовому виробі. Спочатку буде ряд, який дозволить нам правильно розподілити петлі, як зазначено на схемі. Якщо вам складно визначитись, де починається косичка, будь ласка, обов'язково виділіть її маркерами, ось так, як це зробила я. На схемі косичка зазначена без крайових рядів.
Отже, те, що по схемі перший ряд, який установчий, тобто ряд, по якому ви розподіляєте, як будуть лежати ці петлі. Починаємо. Перша лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І ось це ми зв'язали першу частину з десяти петель, першу косичку. Тепер в'яжемо другу установчу частину другої косички. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Ми зробили установчі, установчий ряд, розподілили, розподілили петлі правильно. Пров'язуємо до кінця ряда, ряду. Другий ряд в'яжемо, як лежать петлі, і на третьому ряді будемо їх перехрещувати. Третій ряд, доходимо до косички, Перезнімаємо маркер і на додаткову спицю знімаємо перші п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Легко зрозуміти, тому що перші п'ять петель закінчуються на лицьову, а наступні п'ять петель починаються на лицьову. Ці перші п'ять петель зняті лишаємо перед роботою. Це ті петлі, які на схемі виділено червоним кольором. І тепер ось таким чином пров'язуємо наступні п'ять. Слідкуємо за тим, щоб лицьові ви пров'язували лицьовими, виворітні, щоб ви пров'язували виворітними. три, чотири, п'ять. І дивіться, знову п'ять петель закінчились лицьовою петлею, і наступні п'ять будуть починатися лицьовою. Добре, пров'язали, лишаємо їх за роботою і тепер пров'язуємо перші п'ять петель, які ми зняли на додаткову спицю. Ось таким чином. Так само слідкуємо, щоб лицьові були пров'язані лицьовими, виворітні виворітними. Друга, третя лицьова, четверта виворітна, п'ята лицьова. Є. Пров'язали. Ось у нас перша частина перехрещеної косички. Тепер нам те саме треба зробити з другою косичкою, але у дзеркальному порядку. Що ми робимо? Ми знов перші п'ять петель знімаємо на додаткову спицю один, два, три, чотири, п'ять. Але тепер ховаємо їх поза роботою, так як на схемі. На схемі ці петлі виділені жовтим кольором. Так, переміщаємо ось таким чином. І пров'язуємо наступні п'ять петель. На схемі вони виділені червоним кольором.
Лицьова, друга виворітна, третя лицьова, четверта виворітна і п'ята остання лицьова. Пров'язали. І тепер пров'язуємо петлі з додаткової спиці, так само слідкуючи за тим, щоб ми пров'язували їх так, як вони лежать. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Так, трошки складно, але це, як коли звикнете і наб'єте руку собі, ну, буде складно. Ось так. І в нас вийшло, що з двох сторін частини косички зустрічаються назустріч перехрещеними одна одній. Ось так. Далі в'яжемо до кінця ряду, цей третій ряд, а четвертий як лежать петлі. І таким чином утворюється ось така косичка. Тепер ви бачите те, про що я говорила, коли ми розглядали з вами схему, що між цими перехрещеними петлями, цим рядом перехрестя, ви можете не робити двадцять петель, якщо вам не подобається така схема. Ви можете зробити менше, не двадцять, це може бути шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, ну, тобто, звичайно, парна кількість. І тоді ця косичка, ці перехрестя, воно, вони будуть більш вираженими. Це вже на ваш розсуд, просто спробуйте. Якщо вам складно в'язати таку косичку, ви плутаєтесь в петлях, то, будь ласка, спробуйте на досить грубих нитках, які складені з однієї нитки, тому що в мене їх декілька сформовані і, можливо, для вас це буде трохи складно.
Бажаю вам успіху та буду дуже вдячна за підписку.